Номер двісті п'ятдесят шість. На рисунку сімдесят шість кут А Б Д дорівнює куту С Д Б. Бачимо, це відповідно вказане на малюнку. Далі кут А Д Б дорівнює куту С Б Д. Ось у нас є також позначка, що ці кути рівні. Довести рівність трикутників А Б Д та С Д Б. Ми бачимо, що в нас є два трикутники і е, є два кути відповідно в першому, що рівні двом кутам відповідно в другому трикутнику. Для виконання другої ознаки рівності трикутників нам не вистачає сторони, але не будь-якої сторони, а саме тієї сторони, до якої прилягають ці два кути. Тобто мова йде про сторону Б Д. Саме до неї прилягають кути А Б Д та А Д Б в першому трикутнику, а також С Б Д та Б Д С в другому трикутнику. Але, як ми бачимо, сторона Б Д є спільною для даних двох трикутників. Сторона Б Д спільна. І такі, таким чином в нас є сторона та два прилеглих кути в одному трикутнику, які відповідно дорівнюють стороні та двом прилеглим кутам в іншому трикутнику. Так як сторона спільна, то ми вважаємо, що це виконання умови щодо рівності відповідних сторін. Спільна сторона, отже, вона є частиною як першого, так і другого трикутника. Опишемо. Для полегшення процесу опису можемо позначити відповідно кути числами і записати це таким чином. Кут один дорівнює куту чотири, кут два дорівнює куту три, Б Д спільно, отже, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б за другою ознакою, що й треба було показати.